Я дуже радий, що ви тут є, незалежно від ваших політичних уподобань, що ви прийшли висказати своє ставлення до утисків української мови, яке відбуло, які відбуваються в Україні. На минулій сесії обласної ради вони протягнули питання щодо реорганізації, фактично ліквідації книгарень в місті Чернівці. п'ятого червня так, так само вони пропихнули закон, який починає е, принижувати українську мову в державі. Я можу сказати, що українська мова не захищена головним законом України, це Конституція, стаття десята. Вони забули це. Вони плюндрують Конституцію, вони плюндрують мову, вони плюндрують цю державу. Ми кажемо відверто ні такій політиці. І тому як депутат, який, якому не, не байдуже майбутнє української мови, ми збираємо підписи, почали збирати підписи для скликання позачергової сесії Чернівецької обласної ради, в порядку денному якого лише два питання, нагальних і нагальніше яких немає на, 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 на зараз. Це питання щодо звернення до Верховної Ради про недопустимість прийняття цього закону у другому читанні. І друге питання – це звернення до президента щодо ветування того ганебного законопроекту, яким урізаються соціальні пільги соціально незахищеним верствам населення. І най вони відмовлять нам скликання цієї сесії. Не дай Боже, вони цього зроблять. У мене є тридцять чотири підписи. Тут є представники Фронту змін, Батьківщини, Свободи, нашої України, навіть партії регіонів. Тому ми вимагаємо всі, і думаю, ви нас підтримаєте, щоб сесія пройшла якнайшвидше. Ми будемо вимагати і скликати цю п'ятницю для того, щоб ми висказали своє бачення. Чому наші сусіди Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська обласні ради провели виїзні засідання під стінами Верховної Ради, де прийняли своє звернення? Чим, чим ми гірші? Нам голова облдержадміністрації Папієв каже, що не, не кричіть, не руліть мені, що тут буде в області робитися. Наїдьте до Львова, голосуйте по тим питанням, ми тут такого тут не будемо робити. Це тридцять п'ять депутатів, які будуть вимагати скликання цієї сесії. І думаю, ви нас підтримаєте. А якщо ж вони не зберуть цю сесію, то ми скажемо свій супротив громадський. І ще раз я можу підтримати Івана Миколайовича, що такій владі є лише одне слово.